Депутати Вараської міської ради затвердили бюджет громади на 2023 рік. Через воєнний стан надходження зменшиться приблизно на 30 мільйонів гривень, прозвітували фінансисти. Економити доведеться на планових ремонтах, проте всі соціальні напрямки фінансуватимуться повністю. Також у новому році вдвічі збільшать виплати для тяжкохворих людей, розповів міський голова Олександр Мензул.
Наступного року всі такі витрати, які, ну, кажемо, розвитку, трошки призупинилися. І ми робимо ремонтні роботи і далі будемо продовжувати їх робити. Основне, на що ми акцентуємо увагу, це покращення умов перебування наших дітей в навчальних закладах, в садочках, і на медицину ремонтні роботи також будуть продовжуватися. Ми маємо відновити в першу чергу соціальний напрямок, а вже інші напрямки якби розвитку і покращення такого загального стану громади, це будемо робити вже після того, як зробимо основне. Закриваємо спочатку соціальні питання.
Збільшили обсяг резервного фонду міського бюджету. Це дозволить оперативно реагувати на вирішення проблем, які виникнуть у громаді.
Це єдиний спосіб фінансувати навіть ті самі оборонні питання. Добре, що бюджет є, і я думаю, що з початку наступного року ми ще матимемо деякі ресурси, це невикористані кошти цього року, які будуть як перехідні залишки. Тому, думаю, у нас є ситуація стабільна.
Відтепер послугами реабілітаційного центру зможуть користуватися не лише люди з інвалідністю, а й військовослужбовці, резервісти, військовозобов'язані, добровольці сил територіальної оборони, Збройних сил України, особи, які входили до складу добровольчого формування територіальної громади, брали участь в проведенні антитерористичної операції, а також ті, хто в період воєнного стану отримав поранення, контузію, каліцтво.
Змінився порядок надання реабілітаційних послуг, який визначений постановою Кабінету міністрів номер 31 від 19.01.2022 року щодо зміни категорії осіб, які можуть отримувати реабілітаційні послуги. Відповідно, виникла потреба в зміни в положенні нашого реабілітаційного центру Вараського. Міський реабілітаційний центр імені Зої Андріївни Матвієнко розробив власний порядок надання реабілітаційних послуг. І затверджений цей порядок власником центру, це Вараською міською радою.
Питання про встановлення ставок орендної плати за користування земельними ділянками комунальної власності на території Вараської міської ради вирішили доопрацювати і розглянути після Нового року. Кажуть, податок на землю суттєво не зросте.
Хочу проінформувати, що в селах у нас була ставка максимальна з можливих 12%. В місті 3-6%. Це ми практично ще доопрацюємо. Ну, зразу скажу, що однозначно в селах в кілька разів може знизитися цей податок.
В місті або лишиться на попередньому рівні, який був, або чуть-чуть незначно підвищиться, але це не буде ключ таким сильним ударом. Бачимо, що робиться в інших містах. Так, в багатьох громадах поставили верхню межу податку. Ми не згідні з цим, тому що бізнес має якось виживати і треба допомогти. Як мінімум, не зростання податку.
Також на сесії підтримали близько 50 земельних питань. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».